Ну а тепер продовжуємо обговорення важливої теми. У нас у студії є гість, з нами пан Володимир Гавриш, волонтер, правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». І будемо говорити про те, що 23 січня вступають в силу зміни до закону про гуманітарну допомогу. Законопроект мав номер 9111. Відповідно, і волонтери, і фронт мають отримати низку полегшень в роботі і забезпеченні. Чи так це насправді буде? Що зміниться і які перепони залишаться? Все це обговоримо сьогодні впродовж нашої цілої години. О 9:30 очікуємо на інформаційний випуск від служби інформації Українського радіо Суспільного. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю студію, вітаю, шановні <clears throat> слухачі.
Отже, так. Отже, 21 грудня президент підписав ухвалений Верховною Радою законопроект 9111, як я сказала, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення порядку ввезення, обліку та розподілу гуманітарної допомоги. Сам закон, що змінює умови ввезення в Україну до гуманітарної допомоги, Верховна Рада ухвалила ще в листопаді 2023 року. У ньому законодавчо закріпили спрощення процедури ввезення, обліку та розподілу гуманітарної допомоги. Зокрема, на рівні закону запроваджується електронна система обліку гуманітарної допомоги, і, крім того, закон розширює перелік отримувачів гуманітарної допомоги. На ваш погляд, наскільки досконалим є цей закон на сьогоднішній день?
Ну, якщо говорити про ситуацію, яка сьогодні відбувається, і про те, що набуло зміни до закону, і постанова Кабінету міністрів 953, яка з 5 вересня набула чинності, то хотілося б розкласти трішки все по поличках. З 1 грудня ця постанова набула чинності, і ми, як волонтери, як фонди, які працюємо, завозимо гуманітарну допомогу в Україну, маємо тепер працювати із електронною системою декларування.
Так.
Крім цього, звітність має бути протягом 90 днів, що викликало великий шквал зі сторони волонтерів, і Кабінет міністрів дав можливість відтермінування цієї постанови.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день є 4 місяці для того, щоб відтестувати цю систему електронного декларування, і сьогодні ще волонтери які завозять гуманітарну допомогу від фондів, мають можливість це робити від руки в письмовому вигляді саме на кордоні.
А що ви сказали, є місяць на звітність, так?
90 днів.
90 днів на звітність. Це означає, що цю гуманітарну допомогу треба доставити до адресатів, тим, кому вона належить, і чітко зафіксувати, кому її роздали, в якій кількості, і відзвітувати перед тими, хто цю гуманітарну допомогу надав, так?
Перед державними органами.
А перед державним органом. Тобто, скільки ввезли і скільки розподілили. Чи вона десь не затримується на складах, чи вона десь не розпродується, як це було, так, чи немає маніпуляцій.
Так, тобто, якщо покроково говорити, то ми маємо внести, тобто всі сьогодні фонди, які завозять гуманітарну допомогу, мали бути зареєстровані в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. З 1 грудня по 22 грудня таких організацій було близько 300-500. На сьогоднішній день цих організацій більше 6 тисяч, які зареєстровані як отримувачі гуманітарної допомоги. Ми, як організація, як благодійний фонд, завозимо гуманітарну допомогу і маємо задекларувати це на кордоні. Оскільки ще даний проміжок в 4 місяці, ми як організація маємо право вибрати. Ми подаємо декларацію в паперовому вигляді чи в електронному.
Угу.
Тому що після 1 квітня 2024 року буде тільки електронне декларування. І це дає великі обмеження для фондів. Чому? Тому що під цю постанову, під ці, скажімо, юридичні норми потрібно буде підбирати кваліфікованого бухгалтера, юриста, людину, яка працює з митницею, яка в цьому розбирається, а це ще навантаження фінансове на фонд, тому що це робота, і тут дуже багато фондів з цього приводу піднімають хвилю таких незадоволень, тому що не всі фонди сьогодні можуть утримувати цю людину, яка буде супроводжувати це декларування, контроль і звітність.
Незадоволення, так? Ну, тобто треба збільшувати штат, я так розумію, так?
Так, так. І залучати відповідне фінансування під цей штат.
Угу, угу. Угу.
Це перша проблема.
Ага. А як вам видається, доведеться ще вдосконалювати? Тобто на практиці покажеться, що тут які кути ще вилізуть гострі, їх треба буде обточувати, чи допрацьовувати цей закон?
Ну, от враховуючи те, що, скажімо, громадськість була збентежена цією постановою, Кабінет міністрів прийняв рішення дати 4 місяці на усунення недоліків. І 21 грудня був саме підписаний зміни до закону 9111, те, що ви сказали на початку ефіру. Там є ряд спрощень, які дуже важливі для нас, як для волонтерів, як для благодійних фондів.
Угу.
Ми можемо сьогодні завозити автівки напряму військовим. Це дуже важлива річ, тому ні, до цього була можливість передавати автівки тільки на військові частини.
Тобто це залишилося, так? Угу.
Сьогодні зміни дають змогу нам завозити машини напряму військовому, тобто є звернення від військового.
Особисто комусь.
Так.
Угу.
Але тут є деякі недоліки. Недоліки в тому, що ми знаємо багато історій про те, що гуманітарна допомога розпродається, немає чіткого регулювання того, що військовий не може продавати цю машину. Тобто тут треба буде правоохоронним органам контролювати саме цей процес, щоб цим не користалися ті нечисті на руку, скажімо, ділки. Але переваг більше, і ми дуже задоволені, що напряму можемо допомагати військовим, тому що не всі частини можуть прийняти машини, тому що там є штат, є багато теж юридичних моментів, тому це питання номер один, що ми передаємо напряму військовим машини.
Угу.
Далі,
У нас 2 хвилини до інформаційного випуску.
якщо говорити про швидкі, то ми можемо надавати медичним закладам, реабілітаційним центрам, сім'ї, які усиновили дітей, тобто це теж транспортні засоби для реалізації таких питань.
Угу. Ну, а взагалі, як ви вважаєте, варто було навести якийсь лад в цьому питанні? Раніше це все робилося спонтанно, емоційно і скільки хто міг, так? Але, мабуть, і шумовиння такої якоїсь мутної води також було навколо цього багато.
Я згадую перші дні війни, було дуже багато вантажів і все робилося з коліс. Практично пройшло 2 роки, і однозначно потрібно це все систематизувати для того, щоб була прозорість в завезенні, наданні гуманітарної допомоги. Але тут питання ще до правоохоронних органів. Вони мають бути тим лакмусовим папірцем, і вони мають це контролювати. Але знову ж таки, якщо нас ті фонди, які працюють, затискати в такі коліщата, то ми не зможемо ефективно швидко це робити, тому що за 2 роки видно, хто працює в полі правовому і допомагає, а хто це використовує в інших цілях.
Угу. Ну, от ми про це поговоримо з вами у наступній частині нашої розмови. Вона буде після інформаційного випуску вже. Нагадаю, у нашій студії Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Говоримо ми про те, що з 23 січня вступають в силу зміни до закону про гуманітарну допомогу. Це, якщо хтось пам'ятає, законопроект 9111. І ще перед інформаційним випуском встигаємо подивитися на мапу України. У червоне забарвлена Харківська, Донецька і Херсонська області. Там повітряні тривоги. Повітряна тривога на Харківщині, Донеччині і Херсонщині. Дорогі співвітчизники, сьогодні бачимо, ворог лютує, тож будьте обережними, бережіть своє життя. Обов'язково прямуйте до укриттів, залишайтеся там до оголошення відбою. Зустрінемося після інформаційного випуску.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
9 година 38 хвилин на годиннику у студії Українського радіо. Продовжуємо розмову із Володимиром Гавришем, волонтером і правником, головою благодійного фонду «Сучасна Україна». І якщо ви пам'ятаєте і слухаєте нас від початку години, то ми говоримо про те, що від 23 січня вступають в силу зміни до закону про гуманітарну допомогу. Відповідно, і волонтери, і фронт мають отримати низку полегшень в роботі та забезпеченні, або навпаки. Дещо ми вже обговорили, дещо ми вже, так би мовити, акцентували в нашому ефірі, а тепер продовжуємо. Пане Володимире, отже, електронний перелік всього, що завозиться. Ви сказали, це буде трошечки проблемою, так?
Ну, якщо говорити про безпосередньо завезення гуманітарної допомоги і яким чином це має все обліковуватися. Ми знаємо, що набула чинності постанова 953 з 1 грудня 2023 року, і там є автоматизована система контролю того, що ми завозимо. Тобто у нас є хоча перехідний період 4 місяці, але ми чітко маємо під час завезення гуманітарної допомоги за кордону прописати все, що <clears throat> завозиться нами як благодійним фондом.
А якщо це цукерки до останньої цукерочки?
Тобто ми маємо від донорів, які нам надають гуманітарну допомогу за кордоном, отримати перелік того, що вони нам передають.
<laughs> Угу. Угу.
Якщо це, наприклад, одяг, це має бути поштучно, якщо це там станції зарядні чи ще щось, все має бути прописано і відзвітовано. На превеликий жаль, сьогодні донори засмучені цією постановою і задають питання, чи взагалі вони готові далі співпрацювати з нами як з фондами, тому що для того, щоб зробити чіткий перелік, потрібно залучати більшу кількість волонтерів для обліку цієї гуманітарної допомоги, тому що в більшій мірі ті організації, які збирають допомогу за кордоном, вони отримують її від населення. І це робиться все швидко, і тому немає великої кількості людей для такого детального обліку.
Угу.
Тому тут є застереження. Після того, як ми заїжджаємо на митницю, у нас сьогодні є два моменти. Перший момент – це декларування, як до 1 грудня було від руки, а друге – це електронне, яке буде системне вже з 1 квітня 2024 року. Тобто ми після 1 квітня зможемо тільки в електронному вигляді. Тобто для цього потрібна людина, яка це все буде робити, і це знову ж мінус для організації, тому що це робоче місце, це фахова людина, це заробітна плата для цієї людини. Вона має вносити в систему і отримувати унікальний номер. Тобто ми отримуємо від донорів чіткий перелік, бухгалтер це все вносить в електронну систему, машина чи там волонтер приїжджає на кордон, показує цей унікальний номер і завозить. Дуже багато було збоїв спочатку, і деякі волонтери просиджували, жодна гаряча лінія не допомагала.
Угу.
Але з іншої сторони, це чіткий облік. Тут є великий плюс в тому, що це буде контрольовано, і всі ті, хто не чисті на руку, відпадуть. А це важливо.
Угу.
Друге питання, що потрібно після того, як завезли гуманітарну допомогу на терени України, в 90-денний термін розподілити цю гуманітарну допомогу.
Так, ви казали про це, так.
Так, і тут є плюси з однієї сторони, що ми чітко вказуємо, куди ми цю гуманітарну допомогу надали. Звітність має бути як на військові частини, так і від фізичних осіб, акти прийому передачі, але питання відкрите в тому, що, наприклад, ми сьогодні завезли якісь літні речі для військових, як звітувати про це? В цьому є питання, як Кабмін дасть роз'яснення стосовно цього. І я думаю, це візьметься до уваги, що можна було регулювати саме от такі питання.
А що ви маєте на увазі? От завезли літню форму чи літній одяг, так?
Так, ну і нам треба, у нас є 90 днів роздати цю гуманітарну допомогу.
Ага.
Ну, якщо вона сьогодні не потрібна, тому що сьогодні зима, як те, що на літо ми маємо звітувати і роздавати, чи можливо буде можливість затримати цю допомогу до літа і її тоді вже роздавати.
Так.
Тут є питання.
Ну, угу. А якщо ви практик, от ви зараз на практиці, на конкретному прикладі показали, як можуть виникнути проблеми, чи от такі пропозиції враховували народні депутати при розробці цього закону? Чи волонтери подавали свої пропозиції, от такі от конкретні? От я привіз майки з коротким рукавом, а зараз людям потрібні там теплі штани, і ці майки зараз нікому не потрібні.
Ну от, власне, після шквалу незадоволення від громадськості, волонтерів, Кабінет міністрів дав 4 місяці на узгодження цих всіх питань. Я вважаю, що якраз за цей період часу Кабінет міністрів візьме всі зауваження, недоліки, постанови, зміни у закон 9111, і на 1 квітня буде вже узгоджено повністю алгоритм роботи для того, щоб благодійні фонди могли ефективно працювати і робити ту роботу, яка сьогодні важлива для наших військових, які боронять нашу країну.
На ваш погляд, що ще такого є цікавого, що можна було б вказати про те, що, допустимо, зараз не буде працювати, потрібна шліфовка?
Ну, хотілося б ще сказати позитивну сторону
Навпаки, позитивно, так?
про те, що ми можемо сьогодні за кордоном купляти речі, ну, тобто те, що необхідно там на фронті, тобто проплачувати і завозити.
Угу.
Тобто ми являємося і донором, як за кордоном проплачуємо, і отримувачем. До цього це неможливо було робити. Якщо говорити про питання розподілу гуманітарної допомоги, тобто збільшилась кількість отримувачів гуманітарної допомоги. Сюди входять ще комунальні заклади, сюди входять консульські установи, і сюди входить ДСНС, реабілітаційні центри. Це розширені, скажімо, отримувачі гуманітарної допомоги. Якщо говорити про отримувачів, набувачів, то це і фізичні особи, це юридичні особи. І великий плюс ще в тому, що, наприклад, ми передали медичне там обладнання лікарні. Лікарня, наприклад, розуміє, що сьогодні їй вистачає, а там якась інша лікарня потребує цього обладнання, то може бути з погодженням з нами передача цього обладнання,
Так. Сама лікарня може це передати, так?
передати з погодженням і з благодійним.
Угу. З погодженням з вами, так?
Так.
Ага. А ви коли звітуєте, то маєте чітко вказати, які лікарні ви поставили, так?
Так, ну все буде в автоматизованій системі, тобто все, що завозиться, через 90 днів буде повністю прозвітовано, куди надалося з відповідним пакетом документів.
Угу. А скажіть, на сьогоднішній день обсяги того, що завозиться, такі ж великі, як і на початку війни, чи дещо відбулись корективи?
Ну, набагато знизилася допомога за кордону, тому що виснажуються донори, і, ну, якщо говорити там перших півроку і зараз, ну, це зовсім різні масштаби отримання гуманітарної допомоги.
А потреби все ті ж, чи потреби вже можна задовольнити і власними внутрішніми ресурсами?
Потреби великі, просто питання, якщо ми більше концентрувалися на початку війни на людях, там, тимчасово переселених особах, які постраждали при фронтових територіях і військових, то ми сьогодні більше акцентуємо свою там діяльність на допомозі фронту, тому що військові – це питання номер один, щоб ми вистояли, перемогли, і тому ми в більшій мірі допомагаємо сьогодні військовим і концентруємо допомогу як на території України, і звертаємося до різних, до бізнесу, до організацій, щоб допомагати фронту, так і за кордоном шукаємо можливості отримання цієї допомоги, щоб завозити, допомагати і щоб гуманітарна допомога.
Угу. Угу. От ви кілька разів сказали про те, що цей закон передбачає значною мірою збільшення штатів у фондах благодійних, тобто треба брати додаткових людей, які будуть обліковцями, чи які будуть бухгалтерами, не знаю, які там вже посади ви придумаєте для того, аби відповідно працювати до нового закону. Наскільки це проблема для благодійних фондів, а з іншої сторони, наскільки можна також бути благодійним фондом в сенсі створення робочих місць?
Ну, якщо говорити про Волонтерство – це поклик душі. І в більшій мірі ті волонтери, які сьогодні долучаються до нашого фонду чи до інших благодійних фондів, це бажання допомогти і якусь частину часу свого дати на підтримку країни.
Та ну не якусь, мені здається, що волонтери цілодобово <laughs> працюють у своїй вже тепер такій новій сфері. <laughs>
Ну, якщо говорити про волонтерство, так, ми працюємо 24/7, але хтось ще має своє робоче місце і може виділити менше часу, але це цінно, тому що вклад кожного волонтера, неважливо, скільки він часу цьому приділяє, це наближення нашої перемоги, і це другий фронт, не менш важливий, як передова, тому що ми постійно у співпраці з військовими, ми постійно на зв'язку, в яку годину дня чи ночі ми відповідаємо, реагуємо, тому що це важливо.
Угу.
Але якщо говорити про створення робочих місць в благодійних фондах, це реально затрата фінансова, і ці кошти краще було б перенаправити на допомогу, ніж утримання того ж штату.
Угу.
І от в цьому є проблема, тому що нам треба не тільки завести і допомогти військовим, нам треба ще багато часу витрачати на залучення фінансів. А саме, власне, те, що сьогодні ми маємо постанову 953 і там має бути чіткий облік, тут без бухгалтера, без юриста не можна обійтися, і треба шукати можливості для їх утримання.
Залучення фінансів – це те, що ви казали, що за новим законом ви тепер маєте можливість і самі закуповувати, так, за кордоном необхідне, а не лише приймати те, що вам надають.
Так,
Це плюс закону, я так.
це великий плюс, тому що ми маємо різні запити, і вони бувають інколи унікальні. Це що стосується військових, різних засобів захисту для військових. І нам набагато легше, наприклад, ми зібрали кошти, ми маємо запит від військового чи від військової частини, ми заключаємо договір міжнародний, купляємо валюту і закупаємо необхідне обладнання під ту чи іншу потребу.
Якщо ви кажете, залучаєте кошти, це різноманітні збірки. Як ви їх організовуєте, наскільки це на сьогодні вже проблема для волонтерів?
Якщо говорити про збір, якщо, ну, є, скажімо, у нас Медійні люди в команді фонду, які в себе на сторінках Instagram, Фейсбуку оголошують збори. Ці збори відкриті під чітку потребу, під чіткий напрямок, і за рахунок їхньої впізнаваності ці збори. Далі так само проводимо благодійні аукціони. Створили свої сувенірні марки, які за донати так само даруємо.
Угу.
Тобто сьогодні треба креативити для того, щоб можна було залучити фінансову допомогу різну.
Угу. Угу.
Тому так і працюємо.
І ще ви сказали, що цей закон тепер буде як лакмусовий паперець, тобто відповідно до нього свою діяльність треба буде організувати так, що чітко буде видно, хто від самого початку хотів бути волонтером, а хто організовувався винятково для якихось своїх, може, приватних потреб, чи навіть для невеличкого бізнесу в час війни. Наскільки справді волонтери отак от відчувають одне одного і бачать, як на рентгені, хто є хто у вашому середовищі? І цей закон це лише підсвітить, як то кажуть.
Ну, скажімо так, що волонтери реальні, вони всі плюс-мінус в комунікації, це постійні поїздки на схід, це постійна робота 24/7. І такі організації видно, якщо проаналізувати будь-яку організацію, що вони реально роблять і що зробили за ці 2 роки війни. Ті, хто псевдо, в них немає ні звітності реальної, в них немає фотозвітності, це там ширма для інших справ.
Угу. Ну, але, може, люди хотіли, ну, просто навіть і не думали, що волонтерство має ще і такі сторони, як звітність, фотозвітність, медійність. Ну, час такий, багато хто не усвідомлює, що час такий, навіть війна медійна.
Скажу так, якщо говорити про те, що роблять нечисті на руку, це питання більше до правоохоронної органів. Зрозуміло, ми як волонтери, якщо виявляємо якісь порушення чи нечистих на руку, ми так само інформуємо правоохоронні органи, тому що наша задача допомагати, і ті, хто псують обличчя волонтерства, мають відповідно нести покарання перед законом.
Угу.
Наскільки ваша організація, благодійний фонд «Сучасна Україна», і ви, як волонтер і правник, ви ж правник, вивчили цей закон і готові працювати в нових умовах?
Ну, сперш ми були зареєстровані в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги ще до 1 грудня. Ми до цього були готові. Друге, ми одні із перших завезли гуманітарну допомогу через систему електронного декларування, подивилися, як це все працює. І сьогодні задача номер один команди – все реєструвати в електронному форматі для того, щоб зменшити, скажімо, для себе навантаження в подальшому для звітності, тому що воно вже буде в одній формі і це набагато легше робити. У нас команда в Україні волонтерів близько 500 чоловік,
Угу. Це тільки ваш благодійний фонд, так?
представлені в кожній області. У нас є амбасадори за межами країни. Ми налагодили досить хорошу співпрацю із закордонними партнерами, і є у нас цікаві проєкти із Міністерством закордонних справ, Міністерством культури, для того, щоб підвищити впізнаваність України через культурну дипломатію і за рахунок цього залучити фінансову підтримку, гуманітарну підтримку на фонд і допомоги нашим військовим і людям, які постраждали від війни.
Угу. Дякую вам за коментар, за присутність у студії. Володимир Гавриш, волонтер і правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна» був з нами. Ми говорили про те, що 23 січня вступають в силу зміни до закону про гуманітарну допомогу. Законопроект, який йому передував, мав номер 911.